Співробітництво заради покращення. Досить просторікувати, вельми шановні кухонні філософи. Досить обурюватися та критикувати найгеніальніші диванні стратеги. Досить ганьбити всіх і вся, найвідважніші фейсбушні воїни. В нас дійсно є реальна можливість щось змінити. Можливо, і не все, але дуже багато. Вже дехто з нас відчув смак участі в реальних подіях. А тепер і усі ми маємо навчитися діяти в реальному часі і просторі. Ми господарі. Це наша територія. Кожна травичка, кожне дерево, кожна хата, кожен будинок, кожна вулиця. Більше нема кому за все це відповідати, окрім нас. Бо тут нема нікого, крім нас. Ми вже громада. Згідно Конституції, ми маємо право змінювати світ навколо себе. Вже прийнято декілька законів, за допомогою яких зрозуміло, як саме це робити. Вже є надійні європейські орієнтири щодо формування ефективного місцевого самоврядування. Так, звісно, ми зустрінемося із перешкодами. Система вкрай недосконала. І ми усі це розуміємо. Але це не привід опускати руки. Тим більш, що ми вже маємо стійкий імунітет на бюрократичну тяганину. Система може нас затримати, але не може зупинити. Країні потрібні мирні герої, бо настав час конструктивних дій. Потрібні герої, які сформують нове суспільство заради кращого життя. Кожен з нас вже має досвід у своїй діяльності. Ми вміємо працювати, хоча поки що і не всі. Однак саме зараз мають розкритися таланти та здібності багатьох з нас. Бо саме зараз настав найвдаліший для цього момент. Ми вже знаємо, що один в полі воїн, і одна маленька громада теж сила. Але для значних змін треба співробітничати один з одним, співпрацювати громадами. Що саме нам це дає? Все просто. Усі ми хочемо мати якісну освіту та медицину. Усі ми мріємо про благоустроєне середовище. Майже усі ми прагнемо культурного та спортивного розвитку. Та щоб навести усюди порядок, нам потрібно багато ресурсів. І такі ресурси з'являються лише завдяки співробітництву громад. Закон про співробітництво територіальних громад вже підписано. Ніяких правових перешкод вже нема.
Відповідно закону, ініціатором співробітництва може виступити не тільки голова та депутати ради, а й рядові члени територіальної громади. Тобто кожен з нас може розпочати реальні зміни у покращенні свого середовища. Далі вже рада розгляне пропозицію ініціатора, прийме рішення про співробітництво та передасть пропозицію іншим громадам, з якими планує співробітничати. Ради інших громад теж приймають рішення про співробітництво. Потім формується комісія із представників усіх громад, яка вже готує проект договору. Підготовлений проект договору узгоджується у кожній з громад та підписується остаточний договір про співробітництво між усіма територіальними громадами. За договором співробітництво між громадами може прийняти одну чи декілька з п'яти форм. По-перше, громади можуть делегувати одна одній деякі завдання з метою професійнішого виконання. По-друге, громади можуть реалізовувати спільні проекти та заходи в рамках своїх повноважень. По-третє, громади можуть спільно фінансувати чи утримувати комунальні підприємства, установи та інфраструктурні об'єкти. По-четверте, громади можуть утворювати спільні, продуктивніші комунальні підприємства, установи, організації та інфраструктурні об'єкти. Та п'яте. Громади можуть утворити спільний, ефективніший орган управління для спільного виконання своїх повноважень. Такий шлях до співробітництва може і не короткий, але дуже необхідний. Взагалі співробітництво між громадами має забезпечити соціально-економічний, культурний розвиток територій і підвищити якість надання послуг населенню. Співробітництво змінює не тільки внутрішню середу проживання на територіях громад, а й впливає на весь район, а район впливає на область. Запускається ланцюгова реакція створення нової держави. Концепція реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні вже схвалена, але політики та чиновники щось не квапляться. Навіщо ж нам чекати? Маємо розпочати реформу самі. В нас є усі законні підстави для цього. Йдемо до своєї громади та ініціюємо співробітництво з іншими громадами. Час робити великі зміни.